Гарне свято. Його усі малята знають. Подаруночків їм досить. Миколай святий приносить.
Роксолана з нетерпінням.
Нетерпіння я чекаю нині свята Миколая, як на дворі стане темно, він приходить потаємно.
Віка працює мамі.
Мамі я допомагаю, рано вранці прокидаюсь, у кімнаті прибираю, мамі пісню заспіваю, бо важка в мами робота, вихідний лише субота.
Олексій, а я?
А я не раз на рибалку ходив улітку з татком, з відра, що тату наловив, я рибу всю у став пустив, і рибі добре, що на волі, і татку, бо клює доволі.
Мишка, виступай, мишка на середину. Виходи, мишка на середину свята. Виходи, мишка на середину. Треба хутко вовчик.
Треба хутко поспішати, бо надходить уже свято, і святого Миколая ми нетерпінням всі чекаємо.
Стій, Марика, стій, мишка. Вовчик, зайчик, той ведмедик, ведмедик, ведмедик. Стань біля мишки.
Вітаю!
Стань біля мишки.
Вітаю вас, те мої малята. Я прийшов до вас на свято. Які ви прийдете дяді, а це біти танцювати.
Вовчик, йди біля Ромчика, йди біля Ромчика, йди біля Ромчика, Вовчик, стій, стій, стій. Йди біля Ромчика. Вовчик, Вовчик.
Вовчик, брате, я сіренький, сяді трошки голосненький. Прошу, прийми і мене, всім нам весело буде, що неділі.
Все, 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 тихенько, тихенько, Олежик.
Я вухатий ваш дружок, в мене білий кожушок, куций хвостик, довгі вуса, я усіх, усіх боюся. Я білочка рожутушка, я білочка пострибушка, в дуплі живу, горішки гризу.
Друга білочка, стій. Друга білочка з тої сторони виходить. Я білочка.
Я білочка.
Я на свято.
Я на свято прийшла, подарунки принесла, принесла сніжки, тож пограємо трішки.
То є зима, біленька зима. Ставайте на свої місця, звірятка.